Поки погода нас тішить білим сніжком, доки він не розтанув, пропоную вам цікавий дослід. Для цього нам знадобиться літрова пляшка з теплою водою. Можете взяти пляшку з-під води, соку чи пляшку з-під миючого засобу. Але перед цим нехай мама ретельно її промиє. Потім попросіть когось із дорослих в її кришечці зробити один або два отвори. Самі не робіть, бо це трішечки небезпечно, а дорослі швидко з цим впораються і не поранять собі руки. Потім виберіть з гуашевих фарб одне відерце з певною фарбою і маленькою ложечкою перемістіть всю фарбу з відерця в літрову пляшечку і гарно розколотайте. У вас вийде кольорова водичка. Потім, вийдучи на вулицю, знайдіть сніг, на якому немає слідів. Він в основному буває, малята, під деревами, у парку чи в лісосмузі. І на цьому шматочку сніга за допомогою пляшечки з кольоровою водою ви зможете намалювати що завгодно. Ось така буде у нас сьогодні робота. Ми будемо художниками, яким буде допомагати у роботі сніг. Ми, звісно, чекаємо ваші витвори, помилуємось, розглянемо. Тож, поки на дворі сніжно, запрошую вас до роботи.